Привіт! Був у мене кусінічок маленький, кулірки, і я подумала, це чудова можливість перевірити безкоштовну викрійку для велосипеду. Викрійку я вирішила взяти з того сайту, який мені сподобався найбільше за останній час, бо там дуже легко орієнтуватися по тому сайту. Сам сайт дуже гарно виглядає, не треба ніякої реєстрації, просто скачали кнопочку, скачали кнопочку, <laughs> просто натиснули на кнопочку «Скачать» і отримали ось такий от чудовий файл. Ви подивіться тільки, як він гарно виглядає. Технічні малюнки просто любов. Настільки вони тут гарні, що, не знаю, от реально так приємно тримати ці викрійки в руках, так приємно з ними працювати. В цих викрійках просто все є для того, щоб захотілося щось пошити. Переходимо до пошиву шортиків. Насправді шортики пошити ось такі дуже легко, просто надзвичайно легко і просто, але треба оверлок, адже все-таки такі тканини краще шити на оверлоці. Я знаю, трикотаж можна шити і на швейній машинці, якщо ви неодноразово шили кулір на швейній машинці, то сміливо шийте. А якщо у вас є оверлок, то такі шортики можна пошити дуже легко, от просто дуже легко. Спочатку для цих шортиків я проклала строчку на оверлоці по лицьовій стороні, потім відразу попрасувала цей шов, намалювала лінію підгинки і відразу на прасці запрасувала ось цей шов. Так в подальшому набагато легше робити ось цю підгинку низу, якщо почат-, зробити її на початку, а не в кінці. Ну і приступаємо до пошиву. Спочатку я прошила кроковий шов по ніжкам, потім вивернула на лице і прошила по шву сидіння, обов'язково звертаючи увагу на контрольні мітки і попереду, і по спинці, по дупці. <laughs> Після того, як прошили, треба взяти резинку, зшити в круг і пришити оверлоком з внутрішньої сторони. Ну і, по суті, все, що лишається, це підігнути наш пояс і пришити на зигзаг. І після чого лишається тільки підігнути низ і також пришити на зигзаг. Для цих шортиків я не використовувала подвійну голку, по тій простій причині, що подвійна голка вона не так сильно тягнеться, як зигзаг. А по низу шортиків вони дуже щільно прилягають до тіла, і якщо брати подвійну голку, може бути таке, що по ніжці буде трошки передушувати. Тому я подвійну голку не використовую для таких виробів, які дуже щільно прилягають до тіла. Відповідно, відштовхуючись від цього, понизу я обов'язково робила зигзаг. А робити знизу зигзаг, зверху подвійну голку, ну це вже якось не дуже логічно, тому поверху я теж робила зигзаг. Шортики пошиті, давайте дивитися, що ж в мене з того всього вийшло.
Примірка.
Викрійка, в общем, дуже вдала, можна сміливо використовувати розмір в розмір, не боятися. Але є два моменти таких, на які би я хотіла звернути вашу увагу. Перший момент – це при пошитті в кінці я помітила, що ось тут по задньому шву от, утворюється от така от чайка, да? Тобто куточок такий. Тут має бути рівно в загальному. І за рахунок того, що тут є оця чаєчка, то утворюється отакий от бугорочок отут. Насправді це все можна дуже легко пофіксити. Беремо лінійку, прикладаємо до шва сидіння, до задньої половинки і під прямим кутом прокладаємо ось так от лінію. Нам треба спуститись буквально там на чотири-п'ять міліметрів, ну геть небагато, для того висоту нам не треба забирати. Просто чуть-чуть урівняти для того, щоб не утворювалась оця чайка і для того, щоб ось тут оцей горбачок не утворювався. В принципі, якщо нічого не змінювати, от я коли одягала ці шорти, не було видно того, що тут є якийсь косяк, просто я його вже бачу і мені його вже хочеться пофіксити. Це дуже легко, елементарно робиться, то чому б це не зробити? І наступне, на що б я хотіла звернути вашу увагу, якщо будете шити по цій викрійці, перевіряйте резинку. Бо ось тут в цій викрійці до кожного розміру є своя довжина резинки, і в моєму розмірі резинка була аж занадто маленька. От я її прикинула на себе, і вона мене так сильно здушила, що я зрозуміла, що по цій викрійці я не буду брати резинку, яка тут представлена, я от поміряю по собі і виберу свою, ну, і взяла трохи інше значення. Тому будьте уважні в плані резинки, перевіряйте, щоб на вас це все гарно сіло. І оці моменти краще пофіксити, коли будете шити. Хоча, знаєте, ось цей момент, скільки треба резинки, зазвичай взагалі ніде не пишуть. Тож, <laughs> добре, що воно тут хоч таке є, просто додавайте там пару сантиметриків, пробуйте, як вам по комфорту. Але, звісно, якщо ви додаєте сантиметрики, відхиляючись від викрійки, треба враховувати, що під час пошиття резинка буде розтягуватися. Бо резинка спочатку розтягується перед, на оверлоці, потім резинка розтягується ще й на зигзагові. Тому це треба враховувати. Я би брала, наприклад, талія мінус три-чотири сантиметри. Але це ще буде залежати від того, яка ширина резинки, яка плотність резинки, тому тут трошечки вже треба самому орієнтуватися на те, що у вас є. Бо на ці шортики я резинку брала сімдесят чотири сантиметри, тобто в мене вийшло резинка на один сантиметр менше, ніж по талії, і зазвичай така резинка на мене гарно сідає. Але тут можна було б ще от сантиметрика два забрати, бо трошки вільнувато вийшло. Е, тому це все треба пробувати на собі, дивитися, як буде комфортніше. Мені здається, ці шортики класно підійдуть мені в якості таких нижніх шортиків, щоб одягати міні-сукні і не боятися десь сідати в маршрутці, на лавочку і так далі. Дуже класно, що можна в міні-сукні нагинатися і не переживати, що там щось буде світити. В якості велосипедок, якщо шити, то краще брати тканину біфлекс, причому якоїсь такої більшої плотності, щоб вона ніде не просвічувала, щоб целюліту не так було видно. Що можна пошити з цієї викрійки? Звісно, що велосипедки, і не тільки такі звичайні класичні, а ще й можна додати якихось контрастних ліній, зміни, змінювати пояс, там же скільки вашої фантазії вистачить, стільки ліній можна намалювати. Звісно, що окрім велосипедок можна пошити домашні шортики, от як в мене з куліру. Тільки, мені здається, для домашніх шортиків краще все-таки брати якийсь принт, тоді е, ось ці невеличкі недоліки тіла буде не так сильно помітно. І можна пошити, наприклад, домашній комплект футболкою ось такі шортики, і для того, щоб було ну, максимально просто шити, понизу шортиків, понизу рукавів і понизу футболки дати ролевий шов, і це буде так ніжно, красиво і дуже легко в плані пошиття. А також цю викрійку можна використовувати як базу для трусів шортиків з мережева. Я вам намалювала, як це можна зробити. Просто прикладаєте понизу, там, просто ось тут відходите, наприклад, на чотири сантиметри і прикладаєте е, мереживо і просто вирізаєте. Це все елементарно, дуже легко і просто. Єдине, що для таких трусиків треба бажано брати якомога ширше мереживо. Мінімум двадцять п'ять, а краще тридцять сантиметрів для такого береться. І тоді можна пошити шортики, трусики з викрійки велосипедок. <laughs> Як би то не було дивно. А на цьому у мене все. Я вам дякую, що подивилися це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і побачимось з вами в наступному відео. Пока!